Результат загальних технічних характеристик не дуже відрізняється від шахедів. Звісно, вона має іншу конструкцію, але функція така ж, незважаючи на те, що вона може йти трохи далі, має трохи більшу вантажопідйомність і є трохи більш досконалою в плані точного влучання в конкретну ціль. Не було жодного разу, коли випадково ФПВ влучив у цивільне перехрестя.
Тому це дуже зручно, щоб зрозуміти, як планувати місію, зробити її безпечною та дуже точною. І також це в 5 разів дешевше, ніж шахед, що дуже корисно для нашої країни, яка не така багата, і ми дуже покладаємося на фінансову допомогу від партнерів.